Усім привіт! Вітаю вас на своєму каналі, і у нас буде продовження теми про старий комп'ютер, а саме безпосередньо огляд вентиляторів, які є у мене до цього сокету. На 478 існувало безліч всяких модифікацій вентиляторів, а я буду розглядати, оскільки у мене в основному є боксові вентилятори, то ми розглянемо боксові вентилятори. У мене є безпосередньо 4 версії вентилятора, не знаю, наскільки вони поширені, а також один додатковий, який якби виглядає як на 370 сокет, але він більше по формі більш сучасніший, і він також встановлювався на 478 сокеті, і він був по своїм характеристикам майже ідентичний 478 за виключенням самої системи алюмінієвої оцеї подошви. По діаметру крильчатки вони абсолютно ідентичні, тому я його покажу в цьому відео і розкажу трохи про його використання. Сьогодні ми маємо отакі от 5 вентиляторів. Перший вентилятор це у нас буде отакий от, з отакою підошвою. Тобто у нього підошва повністю алюмінієва, у неї наклеєна фольга, і під нею знаходиться чорна якась графітова суміш. Також ця суміш знаходилась на зворотній стороні, коли наносилась з заводу, і ставилась безпосередньо на процесор. Тобто не використовувалась рідка термопаста, а якась тверда речовина, не знаю, схожа на графіт. Її можна було потерти пальцем, і вона залишала чорний слід на пальці. Тобто отаке от. Цей вентилятор ставився, скоріш за все, до найбільш дешевих систем, оскільки він повністю, радіатор у нього алюмінієвий, і тому теплопередача досить невисока. Ребра тут, як видно, досить високі, досить товсті, але при цьому воно повністю все алюмінієве. Крильчатка тут має діаметр приблизно 66 мм. Тобто доволі велика крильчатка. І думаю, що це другий вентилятор в лінійці боксових вентилів по своїй ефективності, оскільки перший вентилятор мав трошки інші характеристики, у нього, скоріш за все, характеристики передачі тепла були трошки гірші. Тепер розкажу, чому тут я використав цей маленький вентилятор з радіатором від 370-го сокета. Отак він виглядає. Тобто оця частинка точно використовувалась в 478 сокеті. Але оця от сама система кріплення і радіатор були більші і схожі на от таку от систему. До речі, тут залишилось трохи цього графітової речовини, залишаю на пальцях отакі сліди, і вона зовсім не схожа на термопасту. Тобто отака от річ. От воно.
По розмірам крильчатки вона тут зовсім маленька, тобто і ніяких от великих ефективностей тут досягти не можна. І діаметр крильчатки тут десь становить 53 мм. Там 66, тут вже 53, і ці більш високооборотисті і більш шумні вентилятори. Ставився такий вентилятор на самі дешеві процесори, тобто там, де немає необхідності використовувати велику продуктивність при охолодженні процесора. Наступним представником системи охолодження у нас буде Intel. Отак він виглядає. Отакі ребра в нього. Усі сторони розходяться від мідної серцевини. Тобто отак. Він досить товстий, крильчатка досить велика. Діаметр цієї крильчатки становить приблизно 64-63 мм, десь так. Щось середнє між попередніми двома крильчатками. Ці всі вентилятори, по суті, є високообертові, оскільки вони крильчатки не досить великі, щоб можна було зробити тихий рівень шуму. І вони всі на кулькових підшипниках, оскільки Intel використовує в своїх системах охолодження в основному лише кулькові підшипники, і до цього вони більш і шумні. Також хочу додати, що тут є серцевина отака мідна. Отак вона виглядає. Діаметр цієї серцевини складає 25 мм, трошки менше, ніж 25, там 24 з копійками. Додам, що ця серцевина тут є на всю глибину майже оцього радіатора. І зараз я вам це покажу. Отак воно виглядає зсередини. І буквально до краю не доходить на 3 мм. Можна рахувати, що тут мідна вставка запресована на всю глибину цього радіатора. То досить непоганий варіант для охолодження процесорів. Але хочу відмітити, що тут оця от мідна вставка значно менша, ніж розмір самого процесора, тобто теплорозсіюючої кришки на процесорі, і тому вона не повністю її покриває. Оскільки ця мідна вставка трохи виступає, і тому вона прилягає в основному там, де вона виступає. У всіх інших місцях, там не знаю скільки, там 0,2 мм чи скільки воно виступає, там щільного прилягання не буде. Хіба що за рахунок щільно намазаної термопасти, але там теплопередача буде досить незначна. То маємо отакий от радіатор, досить непоганий по своїм розмірам і характеристикам. Я думаю, десь використовувався, скоріш за все, в середньому сегменті. Intel. Так, наступний у нас вентилятор буде отакий от.
Тут велика крильчатка і великий діаметр мідної вставки в серцевини. Порізався тільки що цим радіатором, коли знімав вентилятор, тому треба бути безпечним, якщо такі процедури робити. Тут ця вставка вже йде трохи меншою за глибиною, вона складає приблизно 8 мм. Не доходить до верхнього краю. Але вона тут значно більшого діаметру, хоча вона все одно не покриває теплорозсіюючу кришку процесора. Тобто вона значно більше. Зараз скажу, скільки тут вона по розмірах. По розмірах приблизно 29,5 мм, тобто значно більше, ніж у попереднього варіанту. Тому вважаю, що це буде значно краще по теплорозсіюванню. Також ребра тут мають досить цікаву особливість. Вони тут роздвоюються при відходженні від середини. Тобто отакий досить цікавий радіатор. Діаметр самої крильчатки тут досить великий і по розмірах складає аж цілих 67 мм. Тобто 67 мм для цього вентилятора досить, думаю, продуктивного. І, скоріше за все, ми цей будемо використовувати. І оцей алюмінієвий радіатор для порівняння їхніх можливостей при охолодженні процесора. Тобто отакі от два вентилятори будемо використовувати. І ще є третій варіант, як вже ви побачили, з поламаною крильчаткою. Виглядає він отак от. Крильчатку хтось обламав, до мене десь попалося. Отаке от чудо. І у нього також є мідна вставка. Отака от, досить велика, але тут ребра більш прості, не мають розходження від серцевини, немає. І вони досить тонкі порівняно з попередньою системою охолодження. Крильчатка тут приблизно по діаметру 65 мм, тобто трошки менше, ніж у попередньої версії. А діаметр вставки мідної 30 мм. Тобто діаметр вставки ще більше, ніж у попередньої версії. Відкрию, покажу, що там всередині. Всередині також є отака от вставка, і вона не доходить трохи до кінця системи охолодження на 7 мм. Досить потужна система, але я її не зможу використати, оскільки в мене безпосередньо немає такої вентиляторної системи. Всі інші вони інші по формі і трошки інші по кріпленню. Можна, звичайно, на стяжки якісь там на клей приробити, але з цього, думаю, нічого гарного і не буде боксовості, як з заводу йти. Тобто отаке от. Так, і ще хотів порівняти вам ці системи охолодження з більш сучасними, які, наприклад, йдуть до 775 сокету. Також от 775 сокет є мідна підошва, але тут досить цікаво зроблено порівняно з цими системами охолодження.
Зробив Intel досить цікаво. Вифрезерував отвір навіщось, скоріш за все, для того, щоб зменшити вагу системи охолодження. Але це, я думаю, за рахунок цього отвіру значно зменшилась теплопередача від самого процесора, теплорозсіюючої кришки до верхньої частини оцього радіатора. Тобто тут вона зовсім тонка, складає буквально пару міліметрів товщина цього мідної вставки. І на всіх більш сучасних системах охолодження від Intel ці кулера мають таке фрезерування. То не знаю навіщо, скоріш за все, для зменшення ваги системи, але на таких маленьких системах це буде досить незначна зміна ваги. Скоріш за все, для того, щоб зекономити метал. Вони це використовують. На ефективності систем я не знаю, як це позначається, але можу показати, що тут також є фрезерування це. Як воно впливає на всю систему охолодження, не знаю. Але тут значно менше і товщина стінки тут значно більше біля краю. Тобто тут воно впливає значно менше, ніж в попередньому кулері на 775 сокеті. І зараз покажу останній варіант, те, що я сьогодні підготував. Це у нас також система охолодження на 775 сокеті, але тут алюмінієва вставка повністю, і вона йде без фрезерування на всю глибину. Ніякого фрезерування нема, відповідно, і він значно легший по вазі. Навіть це значно легше, навіть, чим оце. Хоча досить сучасні системи можуть мати значно більшу вагу, і там ніхто не економить на міді, якщо обрати не боксову систему, а якусь башню чи щось таке. Тут теплопередача досить маленька, оскільки сам алюміній має значно гірші характеристики по теплопередачі, але для більшості процесорів цього мало вистачати. Також хочу додати, що сьогодні всі боксові системи від Intel мають всього трьохпінові вентилятори, тобто у них будуть отакі от роз'ємчики на три піни, і відповідно тут немає ніякого шим керування цим вентилятором. Вони всі керувалися обертами аналоговим способом через регулювання напруги на 12-вольтовому піні вентилятора. А оберти збиралися стандартно безпосередньо з датчика Холла. Тобто отакі от досить такі простенькі системи. І на додачу я підключу кожну систему, покажу, як вона працює без зайвих звуків, як кожна система шумить з тих, що залишились в мене працюючих. Ну і в принципі на цьому можна огляд завершувати.
Ну а далі безпосередньо огляд двох систем охолодження, які я вибрав, будуть вже в роботі на материнській платі. Тобто отакий от сьогодні огляд вийшов про вентилятори. Кому сподобалось дане відео, ставте лайки, кому не сподобалось — дізлайки, підписуйтесь на канал. Всім удачі, миру і добра. Всім пока.